Та дебільний влог. Ми приїхали по Мартоші на вокзал. Мартоші ще немає. Та дуристикой занимаетесь!
Сіли дуристикою прозанімалися.
Бучі похуй. Скажіть пару слів, будь ласка, для мого влогу.
Я чекаю на Мартошу. Я вже не можу дозда...
Пару слів.
Баба Люба.
Да.
Я теж чекаю на Мартошу, якщо чесно, дуже дуже сильно.
Де заберла?
Ой, блін.
Hell yeah.
Шоколад сто гривень, блядь. Охуєлі.
Можна просто з них завалитися, типу, ну. Та приехала. Ей! Приехала Мартоша, блин. Сейчас будем наваливать экшону одразу. Идет такой. Бучковский. Бучковский, тебе что, похуй?
А хто приїхав?
Робить вигляд, що йому похуй. Йому не похуй, ми все знаємо. Идет такой. Е, це темщик.
Скажи, хто приїхав.
Та темщик!
Ще я, на жаль, не зазняла, але мені вийшло зустрітись з Натою. Ми з нею дуже давно не бачились. Виявилося, що вона була в той самий час на вокзалі. Ми побачились декілька секунд, але все одно я була дуже рада. Це прям double щастя за сьогоднішній день. Приїзд МартошіЗустріч з Натою, взагалі я щаслива. Суботка видалась, да, така крутая, ребяточки, взагалі. Супер-пупер, блін, я довольна. Отакий вложик, коротше, всім па-па.